Друзі, моє вітання. Слава Україні, слава ЗСУ. Друзі, зараз виходжу в ефір, щоб коротко вам показати, що відбувається в нас в Сколівській територіальній громаді, як в нас сьогодні Сколівська територіальна громада, влада не має і не відчуває, що сьогодні йде війна, що сьогодні гинуть воїни, що сьогодні нам не на часі будувати асфальти, бруківки, а сьогодні на часі допомагати воїнам, які сьогодні захищають нашу Україну. Сьогодні, декілька хвилин тому, ми зустрічали загиблого героя, провожали. І останнім часом практично щодня сьогодні відбувається, привозять наших воїнів, на жаль, але наша влада цього, на жаль, не бачить. Наша влада сьогодні кидає мільйонні кошти на ремонти доріг, на капітальні ремонти, на проекти бруківок. І зараз хочу вам показати одну з масштабних реконструкцій, одну з масштабних, можна сказати, капітальних ремонтів дороги і бруківки на Сколівщині. Чому я підписав дане відео? Ця бруківка і асфальт, вона є на крові. На крові наших захисників України, і вона омита кров'ю наших, вона омита, секундочку, перепрошую, бо машина. Вона омита кров'ю наших воїнів. В зв'язку з тим, що цього воїна, якого сьогодні ми зустрічали, він міг жити, він міг сьогодні продовжувати захищати нашу Україну. Якщо б влада не витратила майже 7 мільйонів гривень на реконструкцію і будівництво даної дороги. Я не кажу, що не потрібно дороги, але сьогодні не на часі. Сьогодні в нас повномасштабна війна, сьогодні в нас гинуть українці, сьогодні в нас гинуть воїни. І вийдете на 200 метрів і наліво. Зараз я переключаю камеру і просто вам покажу і розкажу, де ми знаходимося і про що йде мова. Переключаю камеру. Це, друзі, вулиця Гайдамацька, місто Сколе. Я вам покажу. Во є початок асфальту і початок бруківки. Це все входить в проект, який називається «Капітальний ремонт вулиці Гайдамацької міста Сколе». Це тротуарна доріжка з лівої сторони і асфальт.
Хочу вам сказати, друзі, сьогодні, цього року, якщо ви бачите під постом, 100 проєктів на 100 мільйонів гривень Сколівська територіальна громада витратила на ремонт, будівництво, реконструкції доріг. Це бруківки і асфальти. Зараз є капітальний ремонт, по якій я рухаюсь, це капітальний ремонт вулиці Гайдамацької на суму 4 мільйони 45 тисяч гривень 344 гривні. Як ви бачите, красиво все зроблено, водовідведення. Ми не маємо претензій сьогодні зовсім до будівельників, до людей, які будували дану дорогу, які ремонтували. В зв'язку з тим, що вони сьогодні на роботі. Вони цей проект не погоджували, тобто вони не є ініціаторами. Ініціатором, замовником є Сколівська міська рада. Вони заплатили, люди виконали, люди роблять свою роботу. Ми не будемо придиратися до якості асфальту, до якості бруківки, тому що ця бруківка, цей асфальт, це є на крові наших воїнів. Це на крові наших людей, які сьогодні захищають. Сьогодні в нас іде, друзі, повномасштабна війна. Але з бюджету виділяються кошти на реконструкцію вулиць, доріг Сколівщини. Як я вам ще раз повторюсь, цього року в нас 100 проєктів на 100 мільйонів гривень. Це Сколівська територіальна громада. У них війни немає. Зараз я вам покажу три проекти на суму 6 мільйонів 378 тисяч гривень. Тобто 6 мільйонів 300 тисяч. Це є вулиця Гайдамацька, це є дві тротуарні доріжки. Бачите, зелена зона, бачите лавочки. Обернуся, вам покажу. Все красиво, але, ще раз повторюсь, сьогодні це все не на часі. Капітальний ремонт вулиці Гайдамацької, друзі, він, дай Боже здоров'я, він складає сьогодні суму 4 мільйони 45 тисяч гривень 344 гривні. Я під цим постом надав даний проект, показав і показав вам, ну, зразу підписав посилання на дану роботу, де вже є оплачено. Зараз ми рухаємося по ліву сторону, це в нас буде вулиця Лесі України, вулиця Лисенка. На неї пішло, щоб ви собі розуміли, 1 613 000 гривень.
Зараз я вам. Тобто це все закінчилося, щоб ви були зрозуміли, тиждень тому. Чому я зараз вийшов в ефір? Я вийшов показати, що сьогодні вже прокладений асфальт і бруківка на 4 мільйони вулиці Гайдамацької, на 4 мільйони 45 тисяч. В нас є вулиця Лесі Українки і вулиця Лисенка. Зараз є вулиця Лисенка на 1 613 тисяч гривень. Я хочу вам показати іще вулицю Лесі Українки на 719 тисяч гривень і буду повертатися на вулицю Гайдамацька. Я хочу вам показати, що я йду по асфальті, який побудований на крові наших воїнів. Цей асфальт сьогодні є лице нашої влади, яка сьогодні не воює, в якої сьогодні війни немає. Значить, я обертаюся, асфальт іде в нас на вулицю Лесі Українки, який є за 719 тисяч гривень. Тут буквально 100 метрів асфальту. Тут вулиця Лисенка і поворот з головної дороги до вулиці Гайдамацької. Лисенка за 1 600 000, Лесі Українки за 719 тисяч гривень і капітальний ремонт вулиці Гайдамацької, який я продовжу зараз вам показувати, за 4 мільйони 45 тисяч гривень. Друзі, дані три проекти набігло на суму 6 мільйонів 378 тисяч гривень. Зараз хочу, друзі, коротко вам сказати, що замовником, чому я звинувачую сьогодні і кажу, що ця бруківка і асфальт є на крові, а тому що сьогодні привезли загиблого, який сьогодні міг би жити, якщо би сьогодні йому дали нічне бачення, дрон. Він би сьогодні побачив, як... Тобто він сьогодні міг би далі захищати, якщо б йому надали засоби, якими він би міг захищати, засобами, які би він міг би себе захистити і нашу Україну. Ми всі прекрасно, друзі, розуміємо, що це все. Давайте я переключу камеру. І секундочку.
Я вам показав три проекти на суму 6 мільйонів 370 тисяч. Це є, як бачите, ззаді мене і ззаді мене. Вулиця Лесі Українки, вулиця Лисенка і вулиця Гайдамацька. Хочу вам сказати, друзі, що ми всі прекрасно сьогодні розуміємо, це все для того, щоб сьогодні вкрасти гроші, списати і відмити гроші. Тому що на дронах, на транспортних засобах сьогодні гроші не відмиєте. На війні менше відмити, а на асфальті і бруківці сьогодні гроші відмиваються дуже легко. Я називаю, і ви називаєте, і всі це називають варварством. Я вважаю, що це можна назвати ще мародерством. Ремонт доріг сьогодні, друзі, на жаль, але сьогодні не на часі. Сьогодні в країні триває війна. Сьогодні в Україну вторгся агресор, сьогодні є повномасштабна сьогодні війна. Я хочу, друзі, сказати, що сьогодні ми зустрілися з тим, що сьогодні 100 мільйонів гривень у 2023 році Сколівська територіальна громада могла витратити на захист України, на захист наших воїнів, на захист наших побратимів, на оборону, на охорону, на допомогу, і воно би було сьогодні ефективніше. Ми би сьогодні могли врятувати дуже багато життів, ми би сьогодні могли врятувати дуже багато батьків, сімей, Україну. Але, на жаль, наша влада сьогодні не воює. Наша влада сьогодні заробляє. На жаль, сьогодні війна не для всіх, війна не для влади. Якщо б сьогодні нині скинулись такі, як Сколівські територіальні громади, скинулись по 100 мільйонів гривень на війну, я думаю, сьогодні ми б вже виграли війну. Я думаю, що на сьогодні ми б не мали стільки жертв і стільки смертей, якщо б сьогодні така, як влада Сколівської територіальної громади, віддала ці кошти, і я думаю, ми би їх не засудили, що вони віддали ті кошти на війну. Сьогодні щодня нам потрібні дрони, щодня потрібні позашляховики і нам потрібне нічне бачення. Ці гроші, воно б спасло сьогодні дуже багато життів.
Можливо, ми би пішли в наступ і, можливо, ми би сьогодні вже перемогли. Перемогли нині зовнішнього ворога. Але, на жаль, сьогодні у влади Сколівської територіальної громади війни немає. Вони сьогодні не воюють, вони сьогодні торгують, вони сьогодні займаються бізнесом. На сьогоднішній день є багато людей, в яких сім'ї лишилися без батьків, в яких безвісти пропавші, їм держава ні копійки не дає. Є сьогодні воїни, які сьогодні інваліди без руки, без ноги, їм держава не дає ні копійки. Сьогодні ці кошти могли б їм допомогти. Психологічну реабілітацію, десь в санаторій поїхати, надати якісь кошти, щоб вони могли себе відчути хоч якось відчутно від держави, що вони недаром сьогодні втратили ногу чи руку. Але, на жаль, держава і влада Сколівська, безпосередньо Сколівської територіальної громади, не займається сьогодні захистом України. Я цей ефір обов'язково додам до заяви про вчинення злочину в Службу безпеки України. Я всі проекти зберу на 100 мільйонів гривень і обов'язково я передам в спеціалізовані органи, що сьогодні влада Сколівщини, на жаль, але не воює. На жаль, сьогодні влада витрачає шалені кошти на будівництво доріг, на будівництво бруківок, асфальти, але не на війну. Це є зрада. Я вважаю, що на сьогоднішній день це є зрада. Я вам показав три проекти, а ще покажу 97 проєктів. Це буде в подальшому. Тому що сьогодні ці 97 проєктів, вони розкидані по цілій Сколівській територіальній громаді. І я всі ефіри буду називати це бруківка і асфальт на крові наших воїнів. На жаль, але вона так є. Сьогодні, якщо прийде сюди ворог, він втішиться, що ми побудували нові дороги, нові бруківки. А ця дорога і цей асфальт могли б врятувати дуже багато життів і могли б врятувати нашу Україну. Але на сьогоднішній день, як ми бачимо, ми сьогодні стоїмо на місці, ми сьогодні десь програємо і, на жаль, як сьогодні зустрічаємо загиблого воїна, який сьогодні міг жити, але він не живе через те, що сьогодні влада витрачає кошти на асфальт і бруківку. Ми сьогодні збираємо по 50, по 100 гривень з бабки, з пенсіонерки, з лікаря, з електрика, з любої людини. Ми сьогодні донатимо, ми сьогодні волонтеримо.
щоб перемогти дану війну. А влада Сколівщини, на жаль, сьогодні не думає про війну. В неї війни немає. Вона витрачає гроші на ремонт і будівництво бруківки, асфальту і доріг. Так що, друзі, що маємо, то маємо до перемоги над зовнішнім і внутрішнім ворогом, як Сколівська територіальна громада. Хочу вам сказати, що недаром сьогодні вони витрачають на ті дороги, тому що вони сьогодні, як ви знаєте, є від Порошенка. Наша влада є сьогодні від тої влади, яка десь привела цю війну. І, на жаль, вони не хіба від Порошенка. Ця влада Сколівська, Романишин, пан Романишин є зв'язаний з Козицьким, зв'язаний з Шмигалем, який будує сьогодні вітрові станції за мільярди грошей, які нічим не допоможуть сьогодні Україні. Це є влада, яка сьогодні не допомагає Україні, а тільки знищує Україну і заробляє на Україні. Я не знаю, за що нині гинуть воїни, я не знаю, за що нині захищають воїни, якщо вони нині бачать, що робить влада. Я не знаю, для чого нині Європа, Америка чи за кордону нам допомагають, бачачи, що сьогодні мільйонні гроші є в нас всередині держави. Ми, наостанок хочу сказати, ми вже б війну перемогли. Якщо б влада сьогодні всі кошти, Сколівська територіальна громада і всі громади виділили і витратили сьогодні на ЗСУ. Я думаю, ми б сьогодні перемогли. На жаль, влада не думає про перемогу. Шкода, що президент України на це не звертає уваги і не присікає. Шкода, друзі. Так що другі ефіри обов'язково вам покажу наступні проекти під назвою «Асфальт і бруківка на крові». Омита кров'ю наших воїнів, які сьогодні захищають нашу Україну. На жаль, але асфальт і бруківка сьогодні не на часі. Переможемо в війні, будемо відновлювати інфраструктуру, благоустрій нашої території. Але не сьогодні. Сьогодні потрібно виграти війну. Дякую, друзі, що поширили це відео, лайкнули, прокоментували. Маємо, що маємо. До перемоги, друзі, з зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми обов'язково переможемо. Але люди мають знати правду про своїх героїв. До зустрічі, друзі. До зустрічі. Слава Україні!